Всім привіт! Ходжу я тут, гуляю по вулицях Парижу. Ну, так сталося, що я тут оказалася, повертаю. І що ми бачимо? Ми бачимо магазин французьких вишивальниць, парижських вишивальниць. Дівчатка, я вже тут, якщо чесно, була. Я зайшла всерединку, роздивилася, подивилася, зробила невеличкі покупки і хочу вам показати буквально коротеньке відео. Дуже багато дівчаток про це вже знімали, про цей магазин. Це один з двох магазинів, які знаходяться тут в центрі Парижу. Це той магазинчик, що менший. І тут отакий собі рукодільний вишивальний рай. Дівчатка, звичайно, зараз збираються обідати, не буду я довго їх відволікати від цього. Но хочу розказати, що тут насправді, якщо відео дивишся і воно все миле, то коли підійти і подивитися зблизька, то воно не те слово миле. Вишивті є вже готові, різні заготовочки, скатертиночки, сумочки, косметички, як ви знаєте, все це в них тут вже можна придбати і вишитому, і подивитися як на зразок, і подивитися, купити і самі схемки. От такого плану сумочки тут є і готові відшиті, і заготовочки, і схемки під ці фартушечки, все таке миле, велика кількість відшитих робіт. Я собі уявляю, що робиться в тому більшому магазину, тому що дуже багато сюжетів із паризьких вишивальниць тут є вже вишиті. Також по категоріях розміщені різного плану тематичні от схемки. Як ви знаєте, вони продаються от в упаковочках варіант Аїда або Льон, маленька там така пришивна деталька, а також кольорово-символьна схемка. І вони розділені по категоріях, де є і квіти, і фруктово-овочева колекція ботаніка, також пташки. От можете побачити прайс. В принципі, ціна така сама, як і в інтернеті, за винятком того, що просто не потрібно платити доставку, яка є недешева до нас на Україну. Дуже гарні такі якісні, з деревини старовинної, але такої якісної зроблені всі стелажі, нічого тут немає пластмасового, або як навіть є, тут дуже так по мінімуму. Дуже гарно все організовано. Три дівчатки тут на касі, як я сказала, зараз збираються вони обідати. І от під стандартом для Франції, от в рукодільних магазинах от ці комодики, де зберігаються, звідки мені діставали мої наборчики. Отак виглядає магазинчик. Також як в схемі представлені ниточки DMC, тому стелаж з ниточками DMC. Якщо чесно, то я чомусь не запитувала вже ціну, тому що я все рівно їх не збиралася тут купувати. І ще раз покажу з великим планом, отак виглядає цей магазинчик. Вам всім дякую за перегляди і па-па!
Коротенький додаточок, як добратися до того магазину із бульвара Болівара. Впереді, вибачаюся за назви, вони будуть неточними, але впереді вон там іде оцей бульвар. З того бульвара потрібно повернути направо і обійти сквер. Отут є великий-великий сквер. Обходите сквер з бульвара направо, обходите сквер і попадаєте на от таку розвилочку. Можете подивитися по кафешках, щоб орієнтуватися. І ми попадаємо от в таку розвилочку, де ліворуч йде дорога і праворуч. В магазин паризьких вишивальниць можна попасти і з цієї сторони, і з цієї. Так як тут більший рух, поясню краще з цієї сторони. Попадаєте праворуч, обходите от оце центральну будівлю, я так розумію, це житловий будинок. І попадаєте от вздовж оцих кафе. Надіюсь, що вони тут не міняються там кожних кілька місяців. І ми попадаємо на адресу, яка вказана і на сайті дівчат. Я вимовляти французькою мовою не можу. Річард Ленуар, здається, отак, 11 вулиця, скажімо так. І вздовж цієї вулиці ми проходимо, один поворот пропускаємо, і на другий квартальчик на углу, на повороті, отут буде цей магазинчик. Всім вдалих покупочок. Па-па! Я колись показувала Віка Бонд, навпроти велосипедної парковочки є ще один чудовий магазинчик, який називається «Sajou». Всі вишивальщиці про нього знають. Він також сьогодні мені на удачу був відкритий. Я вже в ньому походила, подивилася, запитала дозволу, чи можна зняти. Я не думаю, що потрібно знімати детально про цей магазин. Всі знають прекрасно продукцію цього магазину, але і я також тут побувала. Так, як вам вже всім відомо, виглядає цей магазин при вході. Дуже приємна продавець. Звичайно, є і не тільки для вишивки, але і для інших видів рукоділля. Також не дуже хочу знімати, щоб дівчатка попадали в кадр. Тут так напрочуд мужчина навчає дівчаток вишивати якісь нові техніці, для мене невідомої. Відразу навпроти прилавка продавця є вітринка із ножничками на будь-який смак. Мені здається, всі приходять, спочатку дивляться, які ножнички в них вже є в наявності, а потім вже придивляються собі нові. Є також різного виду коробочки, і картонні, і металеві, ну і, звичайно, дерев'яні. Дуже гарні зразки вишивки. От в такій техніці, ну, як моновишивка.
Червоними нитками і дуже гарні отакі орнаменти, які навіть частково пропонується вишивати на коробочках. От сюжетик, відкривається верх коробочки оцей, фіксується в кришечці. І я придбала собі одну з таких коробочок такого ніжного рожевого кольору. Ну, дівчинка. Ну, а тут на таких хороших дерев'яних комодах і підставочках стоїть повністю весь асортимент, який, в принципі, є, все це є на сайті. А там ігольнички, і лента метрова для вимірювання, дерев'яні коробочки, а також коробочки із булавочками різними, приславуті дерев'яні, картонні великі бабінки для намотування ниток, блокнотики і ще коробочки, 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 катушечки. Тут набори є. Ну і далі нитки. Мініатюрка магазину Sajou. Брошурки я бачила в 4 видах із алфавітами. І от подібним типом на такі картонні бабінки намотані ниточки. Далі йде великий стілаж із, я так розумію, це ниточки для шиття або для хардангеру, напевно, швидше, тому що вона така товстенька і її не розслоюють, так як я розумію, але я в цьому не розбираюся, не буду нікого вводити в заблуждення. <coughs> На маленьких катушечках також ниточки. І далі пішли нитки, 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 нитки. Зразочки для різного пошиву косметичок, як ми знаємо. Також відрізи такі вже підготовлені льну заготовочки. От з нанесеним малюнком, отакі алфавітні семплера можна вишивати. От тут можна поперебирати собі ці ж бабінки. Боже, ну тут так цікаво, ніби дитині в школі фломастери доставати з упаковки. Оця шухлядка мені дуже сподобалась. Маленькі, маленькі, маленькі такі бабіночки. Ціна, звичайно, на них дуже цікава, 2,5 євро, ну, але хто фанатіє тим і хто хоче збирати такі колекції, безумовно, ціна не спинить. От тут так цікаво задекорований кошечок з льном, а також різні кольори аїди представлені. І от в маленьких У таких катушечках, на маленькі такі катушечки намотані кольори ниток, як я бачила в деяких наборах, саме вкладаються отакі малесенькі катушечки, доукомплектовують. Далі йде на різних планшеточках отакі голочки. Зазвичай в наборі йдуть голочки і для вишивки, і для шиття, тобто з великим вушком і з маленьким вушком. Схемки, схемки, схемки. От там за дівчатками, ті, що вчаться, ті, яких мужчина вчить вишивати, знаходиться великий стілаж із тканиною, і льон, і аїда. Там повністю у нас вибір. Кольорова гама досить хороша. І в коричневих кольорах, і в червоних, тобто, і коричнево-зеленуватих, і тут голубенькі, оливкові, а також обов'язково йде ще аїда. Дуже прекрасні стелажі, прекрасні бобінки ниточок, прямо як фломастери, чи олівці в коробці. І от в такому чудовому магазині трошки людям заважаю, надіюсь, мене пробачать. Також йде стелаж із голочками в маленьких упаковочках і на катушечках, і деякі аксесуари, які також можна пороздивлятися та придбати. Тісьма, ленточки, кружево, атласна лента на будь-який смак. Мені здається, тут можна півдня провести, тому що інтер'єр такий натуральний, дерев'яний і багато всякого от того, що саме ми вважаємо за отакий затишок вишивальщиць. Ще раз повернемося до ножничок. Що могла, те показала. Надіюсь, буде вам цікаво. Звичайно, є більш розгорнутіше відео про огляд цих магазинів. Ну, це так, познайомити, може, можливо, хтось щось новеньке побачить. Вам всім дякую за перегляди і па-па.